Вітаю всіх любителів ківі на нашому каналі. Сьогодні друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року і погода у нас непогана, є нагода завершити цьогорічний збір врожаю ківі. Кожен рік збирання врожаю має свої особливості, завжди є якісь нюанси. Не є ви-, не є винятком і цей рік. Так як зберігати значну кількість плодів у нас немає змоги тривалий час, то постає питання, як збирати врожай, як його зберігати хоча б трошки. Ми вирішили цьогоріч збирати плоди поетапно. Тобто спочатку збирали плоди на одній ділянці, потім на іншій. І на першій ділянці збирали так, що були замовлення на десять кілограм, зібрали десять кілограм. Потім було замовлення на три кілограми, з-, зібрали три кілограми. І так далі. І протягом двох тижнів ми успішно зібрали, реалізували весь урожай з першої ділянки. Морозів у нас ще не було, але зараз прогнозують на завтра, післязавтра до мінус двох градусів вночі чи на ранок, а можливо, ви знаєте, що може бути і більше. Тому сьогодні ми вирішили зібрати одномоментно врожай на цій ділянці. О, нагадаю, що це вже п'яте відео про збирання урожаю ківі. Попереднє відео ви можете подивитися на нашому каналі. Це робиться в першу чергу для того, щоб люди побачили, що незважаючи на примхи природи, ківі дає у нас урожай. Більший чи менший, але ми завжди з урожаєм. І також ще хочу сказати, що з таких цікавих моментів за цей рік, що у нас урожай трохи нам підпортили заморозки весняні, ну, з якими ми досить непогано справилися. І, по-друге, це знову тривала посуха і спека, яка нам підпортила досить багато плодів. Але ми з урожаєм, і давайте подивимося, що ж у нас вийшло. Ну що, починаємо. Сьогодні шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, і ми знаходимося тут біля нашої міні-плантації. Тут у нас три кущі ківі, які плодоносять. В минулому році орієнтовно з цієї плантації ми отримали десь трохи більше п'ятдесяти кілограм ківі. Зараз почали надходити замовлення, тому ми будемо поступово, поетапно збирати плоди. Ось я можу показати, який тут у нас хороший врожай. Я думаю, врожай буде більший, ніж був минулого року. Десь там зверху це все ківі Карпат у нас тут. Ківі Карпат. Тут у нас жовтоплідний ківі. За листям не дуже видно плодів, але їх, їх є достатньо. Ось також тут внизу. Все це ми потім, все це ми потім запишемо. І буде цікаво зрівнити цьогорічний результат із минулорічним. Але я нагадую, збираємо не весь урожай, а будемо збирати потрошки, так як зберігати його немає де, і щоб нам плоди дуже швидко не зіпсувалися. Ну що, перший етап збору завершено. Всього-навсього п'ятнадцять хвилин. І ми зібрали, я вже тут підрахував, дев'ять з половиною кілограмів нетто. Це ківі Карпат Стратона, всі дуже гарні плоди, великі. І п'ять цілих три десятих кілограм жовтоплідних. Також бачимо, що плоди гарні, не, зовсім небагато є таких е, дрібних плодів. За деякий час знову зустрінемося і будемо продовжувати збирати врожай. Сьогодні двадцять шосте жовтня, і ми нарешті впоралися із збором урожаю на цій ділянці. Це вже, можна сказати, восьма серія. Тобто плоди на протязі десь орієнтовно двох тижнів ми збирали поетапно. Так ось, сьогодні зібрано ківі Карпат п'ятдесят шість і шість кілограм і жовтоплідних ось таких гарних великих плодів у нас зібрано сьогодні тринадцять і один кілограма. І також симпатичні такі оці наші міні-плоди, яких по тридцять п'ять штук на один кілограм виходить, їх зібрано два і чотири кілограма. Таким чином, на цій ділянці ми все зібрали, бачите, посортували, тут більші плоди. Сьогодні залишилося багато менших плодів, але в принципі оці, що більшенькі, вони такі непогані. І е, підсумок із трьох кущів на цій ділянці разом зібрали сто тридцять п'ять кілограмів.
Зеленоплідних сто шість кілограмів. Це, ще раз наголошую, тут у нас із зеленоплідних тільки ківі Карпат Стратона Валентайн. І жовтоплідних двадцять дев'ять кілограмів. Тобто це, ймовірно, це сорт Сореллі. І ось такий невідомий дріб-, дрібний жовтоплідний сорт чи то пак форма. Продовжимо незабаром. Ну що, друзі, сьогодні друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року, і ми збираємо урожай біля нашого будинку з нашої багатосортової ліани. Щось я думав, що плодів буде менше, але коли починаємо збирати, я бачу, що плодів є достатньо. Тут вдалося трохи понормувати плоди, тобто я вирізав двойники, тройники і відверто дріб'язок. Що цікавого, у нас, ну, звичайно, допомагає мені, допомагає мій помічник, тобто він збирає, а я все це діло важу. А хотів наголосити, що тут у нас з'явився новий сорт, тобто це був кандидат, кандидат на виліт, такий дуже дрібний, жовтоплідний сорт, до якого вдалося, майже вдалося підібрати ключики. І подивіться, які дуже симпатичні плоди, такі як в основному як м'ячики, і є й доволі крупні плоди. Останні кві-, о, перші квітки нового запилювача допомогли нам запилити останні квітки цього сорту, і він перетворився із дрібноплідного безнасінневого голда на ось такий чудовий сорт, який нам допоміг ідентифікувати В'ячеслав Карабаджак як Лушансянг. Ось. Збираємо далі. Так, ну що, на все про все у нас пішло дві години. Тут є у мене підказка. Сьогодні ми зібрали тридцять вісім кілограм ківі Карпат. Ось це передній ряд. Такі вони досить непогані. Більшість, як я вже сказав, я їх пронормував. Те, що не пронормував, оце у нас є дріб'язок, тільки одна коробка. Потім е, секі ми зібрали двадцять шість кілограм, оці три ящички. І також три кілограми сто грам жовтоплідних лушансянг. Ось вони такі непогані, навіть є деякий ось такий плід, досить здоровий, такий як гарбузик. Зараз можна його зважити. Ось він такий дуже гарний. Ось тут у мене є вага, трохи впала. Нічого. Так, о, не буду показувати, це далеко. Так. Це сто грамовий, рівно сто грам. Ось такий симпатичний плід. Таким чином, це у нас урожай з нашої багатосортової ліани, як я вже сказав. І у нас вийшло шістдесят сім кілограм. Нагадую, що в минулому році, ви можете подивитися наше відео, з цієї ліани ми зібрали більше плодів, але нічого, і так для цього року це і так непогано. Разом з двох ділянок цьогоріч ми зібрали двісті два кілограми, тобто з чотирьох плодоносних ліан. Ну, ми з вами зустрінемося, я надіюся, що все буде добре на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. А ви думайте, потрібно вам вирощувати ківі, не потрібно і наскільки це все перспективно. Всім пока!